Не встиг Харків оговтатися від нічної масованої ворожої атаки, як зараз мер столиці повідомляє про те, що у Харкові вибухи. Тому, будь ласка, будьте обережними і спрямуйте до, йдіть до укриття, як тільки чуєте сигнали повітряної тривоги. Харків дійсно оговтується від чергового масованого нічного удару. Сьогодні вночі через атаку шахедів у місті загинуло четверо людей. Ще дванадцятеро постраждали, троє з них у важкому стані. Загалом по території області ворог застосував щонайменше п'ятнадцять безпілотників, частину з них збили сили П П О. Внаслідок ворожих ударів пошкоджень зазнали житлові будинки мирних громадян. На місцях прильотів виникли пожежі. Рятувальники, які прибули за викликом на одну із адрес, зазнали повторного удару безпілотниками. Двоє з них від отриманих поранень загинули на місці. Ще один помер у лікарні. Ну і на уламках одного із дронів, якими вночі окупанти атакували Харків, вони написали «За Крокус Сіті Холл». Увесь цинізм у цих кадрах.
Где-то в час пятнадцать, час десять, час пятнадцать э, прилетел шахед, э, по частному сектору ударил. Все, ну, взрывной волной аж дом под- затрусило. И потом где-то минут, по-моему, десять-пятнадцать, не больше. Все, выглянул в окно, и летит, короче, шахед и, короче, попадает в этот дом, в девятую квартиру. Там пострадал Горбань Сергей, он где-то пятьдесят пятого или пятьдесят восьмого года рождения. Но его скорая помощь отвезла. Ну, его, короче, бетонными плитами привали, при, при, привалило. Все, и буквально мы вышли смотреть, ну, как эти пожарные тушат пожар. Буквально там, ну, я знаю, там десять, то, опять же, где-то считанные минуты. Все, я стоял, ну, вот, на, на, по, по центру дороги, наблюдал. И тут летит еще шахед, такой свист, э, и буквально перед пожарной машиной взрывается этот шахед. Ну, я на, на землю как бы лег так. Взрывается шахед прямо перед пожаркой. Все, ну, меня ухо оглушило. Все, а трое ребят погибли.
Тільки я починаю вставати, я чую, що він все ближче, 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 ближче. І бабах! А, був приліт шахеду в будівлю о, до сосе- сусіда. Тобто, якщо ну, не до нього, до моїх батьків, то, скоріш за все, мене, я була б одна. А, ми ж всі вибіжали, моя мати з відчимом почали, відчим почав тушити пожар з сусідами, тому що він загорівся. Мати почала шукати кішок, я вийшла на вулицю, щоб зрозуміти, що взагалі проис- Відбувається. А, і приїхали пожарні, ми їх викликали у перші минути. Тобто я викликала пожарних. І тільки вони десь приблизно в час тридцять, час сорок, вони говорять, що зараз буде ще приліт. Ми починаємося всі прятатись, мої батьки у кім... квартирі шукають кішку. І е, приліт, та ж будівля, цей же дом, але в рятувальників. Загибло, я знаю, троє рятувальників. Я дуже їм вдячна за те, що вони приїхали. Мені дуже, я дуже виражаю велике сожаление сім'ям, які погибли люди. Вони дуже відважні, що приїхали до нас. Це велике, ну, герої, будемо так казати. А, потім був ще один, нас сказали, що типу лягайте, але він був десь далеко. Росія – це страна-агресор, терорист. Тобто цивільний дім, де нікого ніколи немає, ні військових, нічого. Тут живуть сім'ї, яких я знаю двадцять два роки, мої сусіди, моя подруга. І тут, ну, який це об'єкт? Де виготовляються, не знаю, якісь, щоб на них нападати? Ні, тут живуть цивільні люди.
Найбільш важкий фактор був той, що попередньо наші колеги, які виїхали на гасіння пожежі, були в них влучання, вже загинуло три людини. Ми проводили роботи між переривами повітряної тривоги. Тому проблема була саме в цьому, тому що ми не могли проводити роботи по деблокуванню людини під час повітряної тривоги, тому що була загроза повторного обстрілу.
Логінов Владислав, Байдалінов Сергій, Матюшенко Володимир – це харківські рятувальники, яких сьогодні цинічно вбила Росія. Прицільно. Повторним ударом, коли вони рятували людей. Не будучи комбатантами, рятувальники були атаковані ворожими безпілотниками. Росія й далі продовжує ігнорувати норми міжнародного права. Владиславу навіки буде п'ятдесят два, Сергію тридцять два, а Володимиру сорок один. Вічна слава та шана нашим героям. Ну і, до речі, під час нічного обстрілу Харкова загинув вогнеборець, як я вже сказала, Владислав Логінов, а його син Володимир, він також пожежник. І саме тієї ночі він працював поряд із іншим об'єктом. І коли він почув вибухи, він зрозумів, що прилетіло саме туди, де працює його батько. І ось у ем ве ес опублікували кадри того, як він дізнався, що загинув його батько-рятувальник. Тому дійсно, Росія – країна-терорист. І ось це, що ми зараз бачимо на відео, варто показувати всьому світові, що, можливо, хтось ще збирається розмовляти з ними, домовлятися і тому подібне. Нехай розуміють, що росіяни не дотримуються жодних міжнародних правил та норм. Вони вбивають як цивільних, мирних, так і рятувальників, які рятують, зокрема, цих людей, ну і, звісно, наших військових.
Крім того, росіяни продовжують руйнувати енергетичну інфраструктуру України. Протягом доби окупанти атакували енергетичні об'єкти у Харківській, Дніпропетровській областях, повідомляє Міненерго. У Харківській області через цинічну атаку, нічну атаку дронами пошкоджено обладнання, виникло займання, яке було ліквідовано силами Де Ес Ен Ес. У Дніпропетровській області ворог обстріляв одну із сонячних електростанцій. Внаслідок атаки пошкоджено обладнання підприємства. Виникла пожежа, одна людина постраждала. У Харкові під час ліквідації наслідків нічного обстрілу постраждав і співробітник ТОВ «Газорозподільні мережі України». А у Сумській області працівник цього ж підприємства загинув внаслідок російського бомбардування. Ну і напередодні у ДТЕК показали ось ці жахливі кадри, як зараз виглядає одна з теплоелектростанцій після масштабних атак ворога. Після цих атак, які Росія здійснила двадцять другого та двадцять дев'ятого березня, компанія втратила вісімдесят відсотків своїх генеруючих потужностей. П'ять з шести ТЕС серйозно пошкоджено. Ситуація надзвичайно важка.